У місті Виноградів Закарпатської області встановили меморіал із іменами полеглих воїнів п'ятсот тридцять четвертого окремого інженерно-саперного батальйону сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, де проходили службу герої.
Це ми відкриваємо меморіальний пам'ятник загиблим військовослужбовцям нашого батальйону, які поклали своє життя за незалежність України в, з моменту чотирнадцятого по теперішній час.
На меморіалі чотирнадцять імен із портретами та короткою інформацією про кожного бійця. Із поміж них В'ячеслав Черков. Дружина та донька полеглого героя приїхали на відкриття меморіалу із міста Володимир Волинської області.
Ми не змогли його поховати, тому що два роки тому він загинув на окупованій території і досі він перебуває там. Ми не можемо його привезти. І для нас це дуже важко, тому що ми не бачили ні тіла, ні гроба, і нікого, ми ні до кого не можемо прийти. Ми приходимо в нашому місті тільки до портрету, і ми приїхали сюди, щоб віддати останню шану і підійти до цього меморіалу.
Оксана Черкова розповідає, що про загибель чоловіка дізналася із повідомлення у соцмережах.
Його поховали цивільні люди, які знали, що там ж ну, бої, мабуть, йшли. Вот. І поїхали, забрали, поховали, поставили хрест. От. Ну і все, нам потім.
Як вони про вас дізналися?
А через Фейсбук написали, чи я Черкова Оксана Євгенівна, наберіть, будь ласка, мене. І тоді вже прислали фотографію вже з хрестом.
Пам'ятник освятили і провели панахиду за полеглими бійцями. Тут і священик Андрій Алєксєєв, який наразі є військовим капеланом п'ятсот тридцять четвертого окремого інженерно-саперного батальйону.
Людське життя є безцінне, і е, людина, особливо військовий, він е, виконує ту заповідь, яку нам дав Господь у Євангелії, що немає більшої любові на ту, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Вони часто це роблять несвідомо, можливо, навіть не знаючи цього вислову з Святого Письма, але вони це йдуть і жертвують собою, щоб нам було, ми могли жити і будувати нашу країну такою, якою ми хочемо. І ці заходи є важливі, тому що ми про них маємо пам'ятати.
Завершився захід покладанням квітів до меморіалу.
На цій стелі викарбувані імена героїв, воїнів, які віддали найцінніше – своє життя. Їх мужність, героїзм завжди буде в наших серцях. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.